Мене звати Анастасія Гнатишин, і цього року я виграла дві золоті медалі на чемпіонаті Європи.
Як почуваєшся?
Прекрасно, я дуже щаслива, що я виграла ці дві золоті медалі для України.
Скільки в тебе взагалі нагород на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу?
Багато досить нагород. У 22-му році мала дві перемоги на чемпіонаті світу, також в Греції, так що Греція для мене, можна сказати, щаслива країна. Також вигравала чемпіонат Європи до 10 і бронз, і срібло мала до 10 теж.
Тобто, якщо чемпіонат світу серед жінок пройде в Греції, то в принципі можна ставити ставки, хто стане переможцем. Так?
Я думаю, що так.
Окей, а що такого хорошого в Греції? Чим тут годують? Який допінг тут є, що так виходить?
Я не знаю, сама атмосфера, що тут море поруч, напевно, дає свої знаки.
Чи була якась різниця між бліцем і рапідом? Як взагалі перемоги вийшли?
Ну, між бліцем і рапідом була серйозна різниця. Я все-таки ставила більше на бліц на свою ставку, оскільки, мені здається, я бліц краще граю, ніж рапід. Але в бліці було, мабуть, тяжче все-таки для мене. Якось в мене з часом тут було трошки важко, ніж зазвичай. В рапіді було попростіше, мені здається.
Яка найулюбленіша грецька страва?
Я люблю їхній сир, оцей фета.
Добре, вітаємо, Настя, так тримати, молодчинка.
Я Анна Городна, мені 11 років.
Розкажи, будь ласка, Анна, як ти виступила на чемпіонаті Європи?
Добре. Зайняла друге місце в рапіді.
А в бліці?
У бліц 5.
Хотіла краще чи друге теж добре?
Хотіла краще.
Хотіла стати чемпіонкою.
Так.
І що, от зараз в тебе більше розчарування чи радість?
Розчарування.
Та ти що? Якби я взяв друге місце на чемпіонаті Європи, в мене було б радості, я не знаю, на пів Греції. А в тебе не так?
Ні.
Тобто тебе задовільняє тільки чемпіонство?
Так.
Зрозумів. Як взагалі країна Греція?
Ну, гарно.
Що саме гарно?
Море.
Розкажи про свою ціль в шахах.
Ну, тато чемпіон світу і гросмейстер.
Добре, бажаємо тобі стати чемпіонкою світу. Вітаємо з срібною нагородою. От такий маєш кубок класний. Ось. І, чесно сказати, друге місце — це зовсім не привід розстроюватись. Це теж дуже класно.
Мене звати Соломія Світенко, мені 12 років.
Який результат на чемпіонаті Європи в тебе?
Я набрала 14,5 з 18 і зайняла перше місце.
Тобто ти чемпіонка Європи з блискавичних шахів серед дівчат до 12.
Так.
А який результат в рапіді? Швидкі шахи?
В рапіді я набрала 7 з 9 і зайняла третє бронзу.
Розкажи трохи про себе, де ти проживаєш?
Я живу в місті Городку і вчусь в Городоцькій НВК номер 2.
Що відчуває людина, яка виграла дві медалі на чемпіонаті Європи?
Ну, радість і якусь трошки гордість, може.
Скажи, будь ласка, що ти скажеш про Грецію?
Ну, мені тут сподобалось. Тут гарний краєвид.
Яке найсмачніше блюдо грецької кухні ти спробувала в ресторані?
Найсмачніше, напевно, сир.
Ти подорожувала багато країн, яка тобі найбільше подобається?
Мені сподобалось найбільше, напевно, Туреччина, бо там була дуже класна організація і взагалі, ну, мені там було найприємніше грати, напевно.
Це правда, що ти мала шпаргалку на кожну суперницю?
Можливо, правда, можливо, ні.
І останнє. Ти раніше завжди казала, що в бліц ти грати не любиш, от, а тепер ти стала чемпіонкою Європи. Що скажеш?
У мене завжди все міняється. Ну,
Ну, але ж вдається.
вдається, так.
Добре, вітаємо ще раз.
Дякую.
Молодець.
Мене звати Максим Дубневич, мені 16 років.
Як ти виступила на чемпіонаті Європи?
Ну, в рапіді я почав дуже погано і не вірив, що є шанси на трійку, але все-таки в кінці я повигравав чуть-чуть. І в мене в останньому турі була партія навіть на перше місце, але я зробив нічию і взяв третє. В принципі, результатом я задоволений, так як я грав дуже погано. А в бліці, ну, трошки десь везло, але я взяв перше місце. Думаю, більш-менш заслужено.
Який кращий метод тренування гри в бліц? Я знаю, що ти тут багато граєш по інтернету. Хто був такий твій найсильніший суперник і взагалі, кого вдалося перемагати в інтернеті?
Ну, я дуже сильно люблю грати з Накамурою. В мене з ним десь більше 300 партій. І нещодавно він мені почав сам кидати виклики, я навіть декілька партій виграв. Також я люблю грати з таким, як, наприклад, я кидав виклик Прагнананді, ну і взагалі багатьом. А взагалі я просто люблю грати в шахи в інтернеті, я можу грати навіть з слабими.
Рейтингу в швидкі шахи і в блискавичні шахи в стартовому світі.
Швидких я був ніби п'ятий, в Бліц був третій.
Скажи, як тобі Греція, чи ти вперше тут і що запам'яталося?
Я тут не вперше, я був тут один раз на командному чемпіонаті Європи. Ну, я ще перед цим турніром був на турнірі в іншому місті Греції, там мені сподобалось. А Салоніки, ну, мені здається, ну, не найкраще місто.
Кого можеш пригадати з історичних персонажів чи сучасників Греції, з ким в тебе асоціюється ця країна?
Напевно, Ніколас Теодору.
Хто це?
Це гросмейстер 2600 з чимось.
Чи в тебе були Якісь нагороди на чемпіонатах Європи, чемпіонату світу перед тим?
Була одна на чемпіонаті Європи до 10. Це було друге місце в рапід.
Зараз як будуть відчуття?
Ну, напевне, я щасливий, але ну, це всього лише до 16 років. Я хочу, ну, хоча б стати гросмейстером, це вже набагато краще, ніж вигравати чемпіонат Європи.
Я Кобрин Станіслав Ігорович, мені 8 років.
Так, Станіслав Ігорович, розкажи трошки про себе, які в тебе результати на чемпіонаті Європи?
На чемпіонаті Європи у мене з рапіду і з бліцу у мене п'яте місце.
Тобто два п'ятих місця.
Так.
Зовсім зовсім близько було до призерів, чуть-чуть трошечки не вистачило.
Так.
А розповідай на чемпіонаті України, як ти виступив?
На чемпіонаті України у мене з бліцу у мене третє місце, з рапіду друге, а з класики 13-те.
А ти взагалі з яким контролем найбільше любиш грати?
Для мене це рапід. Бліц, там мало часу. Класика для мене це взагалі якась найдовший вид спорту, 1,5 години на одну партію. А, ну, рапід це нормально.
Як тобі в Греції?
В Греції все добре. Греція це така країна, ну, там, де бувають і хороші місця, і там, де бувають місця, там, де тобі треба призадуматись, де ти є.
Ага. Які хороші місця тобі запам'ятали, що хороше?
Оцей готель Сафіс. І ще запам'ятався дуже сильно Порту Пелес. Це два готелі, які мені найбільше тут подобаються.
А раніше ти їздив в якісь інші країни поза Україною?
Так, в Болгарію, буквально нещодавно. Місяць тому я їздив в Болгарію з родиною автобусом.
А яка страва в ресторані сама-сама смачна була для тебе?
Ну, тут дуже багато варіантів. Там було, як правило, куча солодкого, і для мене воно все дуже подобається. Точно вибрати ще не можу.
Тобто, якщо наступний раз на чемпіонаті Європи обіцяють багато солодкого, то ти точно виграєш чемпіонат України і приїдеш на наступний чемпіонат Європи. Правильно я зрозумів?
Ну, я не знаю.
Ну, в тебе є стимул.
Ну да. Значить, треба виконувати.
Молодець. І ще я хотів тебе спитатися, скільки років ти займаєшся шахами?
Ну, можу сказати, тут я точно вже не пам'ятаю. Ну, від того моменту, коли я почав ходити на заняття, це приблизно рік. Ну, а так я почав займатися шахами 3,5 роки вже займаюся.
Як ти займався без занять? Розкажи, будь ласка.
Як правило, я грав на ческомі, грав з батьками. Ну, було дуже багато цікавих моментів. Дивився дебюти. І коли моя мама зрозуміла, що мені вже треба переходити на нормальні шахи, вона мене відправила в Львівську академію дебют.
Добре, скажи, будь ласка, яка в тебе ціль в шахах?
В шахах, ну, саме головне це щось після першого розряду досягнути. Оце моя основна ціль.
Ну, бажаємо тобі після першого розряду стати гросмейстером. Ну, і наступний раз, щоб ти обов'язково піднявся на п'єдестал, тому що якщо там буде багато солодкого, то в тебе є величезний стимул для твоєї справи.
Ну так.
Все, дякую.
Гнатишин Anastasia from Ukraine. Second winner, Pidusna Kochesna from Ukraine. And the third winner is Kaku Claire from Albania. I will call the captain of Armenia. Second winner, Pidusna Kozesna from Ukraine. And the third winner is Goros Alicia from Poland.
I want to invite the Vice President of Ukrainian Federation, Mr. Volodymyr Volodymyr Avuchuk, for the award. Volodymyr.
First winner, Kamińska Susanna from Poland. Second winner, Horodna Anna from Ukraine.
And the third winner is Vitenko Solomia from Ukraine. I will call the captain of Bulgaria. Please, the captain of Bulgaria to come to give the cups to the winners. Thank you. Second winner, Francesca Alicia from Poland. Third winner, Anamiska Susanna from Poland too.
This award will be
She from Ukraine. Second winner, Kai Havard from Norway. And the third winner is Yutubyan Walter from Armenia. And the third winner is Kuravets Maxim from Play.